Ідеальна вакансія – це та, на яку відгукується багато цільових кандидатів. Завдання вакансії – це продати кандидату майбутню роботу. Також важливо знайти цей баланс між тим, що ми пропонуємо кандидату, і нашими вимогами. Головне правило написання ідеальної вакансії – це поставити себе на місце шукача і відповісти на всі питання, які його можуть хвилювати. По-перше, це скільки платять, по-друге, що це за компанія, і по-третє, які вимоги та що потрібно робити. Перше, назвіть вакансію так, щоб її було легко знайти. Друге, розкажіть про себе коротко і натхненно. Третє, опишіть, чому саме працювати у вас – це круто. Четверте, напишіть, чим працівник буде займатися. П'яте, як кандидату зрозуміти, що він вам підходить. І останнє, опишіть, що ви можете запропонувати кандидату за виконання роботи. І так, робимо висновок. Завдання тексту вакансії – це допомогти кандидату зрозуміти, чи підходить йому ця позиція, компанія та команда. Перечитайте текст очима кандидата або краще надішліть на перевірку цей текст вашим колегам на аналогічній посаді. Вони, швидше за всього, дадуть вам конструктивний та релевантний фідбек.